До речі, ось собачка пливе. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди, маленький. Ось собака, прикиньте, з того берега приплив. Іди сюди, іди сюди, маленький, іди сюди. Іди сюди. От собака приплив з того берега, отам, де орки. Молодець, молодець. Дивіться, який худий, капець. Втік. Втік від рашистів. Уявляєте собі, приплив собака з того берега. З окупації. І маленький.
Ну, щось оком, бачиш?
Ще й без вока.
Без ока ще.
Ну, щось оком, бачиш.